Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, у нас продовжують говорити в мережі про те, що відбувся з'їзд так званого Всемирного Русского Народного Собора, так, і члени РПЦ на цьому з'їзді заявили, що війна проти України є священною. Так. І Росія матушка в цій війні захищає світ від так званого Заходу, ну, з великої літери, який, ну, впав в сатанізм. <laughs> Виявляється, що війна — це не сатанізм. Це щось таке, як кажуть, яке відповідає всім заповідям Божим. І не вбий, і не побажай землі <laughs> свого сусіда, і не побажай його дружини, і так далі, і тому подібне. Так, тут хто тут сатаніст? <laughs> Мене цікавить. Ну. Але справа тут навіть не в тому, ну Бог з ним. Як писав колись один наш поет, та нехай собі як знають, божеволіють, конають, нам своє роби. Так ось, це сказано, звичайно, було про нинішніх московитів, тому що вони божеволіють, це очевидно. Але мене цікавлять наші громадяни, українці, так, які ходять, продовжують ходити, молитися до так званої УПЦ Московського патріархату. Так, де? Ну, це ж церква брехні абсолютно і лукавства, яка заявляє, що вона ж ніякого відношення вже до Московського патріархату не має, а портрет оцього гундяя, так, Мішки Япончика, та висить же ж у <laughs> керівника цієї УПЦ Московського патріархату. Так, ну це ж факт просто незаперечний. Уже ж показали нашим ідіотам, я не знаю, як їх назвати, ті, які ходять, продовжують ходити туди до церкви УПЦ Московського патріархату і носити гроші. Для чого? Так, для проведення Священної війни московитів андрофагів, тобто людоїдів, проти України, проти тих же, які ходять і носять гроші для того, щоб ракети кожен день летіли на їхні дурні. А як це все можна назвати? Ну, якщо у вас є якесь інше визначення, ну давайте ми це визначення зробимо. Що це за люди? Це люди чи не люди? Це сатаністи? Хто вони такі? Оті, які продовжують ходити під час війни до УПЦ Московського патріархату, ставити там свічки, молитися за що? За священну війну проти себе, проти своїх дітей, проти своїх онуків. Ну, є щось в голові у цих людей? Чи в них, вибачайте, замість голови дупа?